Журналісти РІВНЕ ОНЛАЙН розкрили схему колаборантів, які з початку Великої війни утікли за кордон і почали працювати на ворога. Вже маємо перші реакції фігурантів розслідування і продовжуємо уважно відслідковувати їхню подальшу взаємодію. Наше видання вони теж згадують злим нетихим словом, а наших експертів поливають брудом на рівні півнухи десь в одному з депресивних регіонів Мордору. А це значить, що ми на правильному шляху. Зібравши реакції запроданців, знімемо відеосюжет обов'язково, тому чекайте. Хто ці маніпулятори? Вони користуються наївністю людей, їхніми страхами перед війною та залишками своєї медійної ваги, щоб наповнювати інформаційне поле України путінськими наративами. Ці люди потрібні були Росії лише до тих пір, поки їхню схему та зв'язки не розкрили. Знаючи, як вчиняє російська влада зі своїми використаними контрацептивами, у нас до колаборантів є одне єдине прохання. Доіснуйте до виходу нашого відеосюжету, щоб понести справедливе покарання від держави, бо вас від цього не врятує ні перебування за кордоном, ні перереєстрація вашого лайна-майна на третіх осіб. А розслідування читайте за посиланням в описі. Це РІВНЕ ОНЛАЙН. Ми можемо вічно дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як підгорає у кремлівських прислужників.